Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells.
Добрий день! Сьогодні у нас новорічне раллі. Ідея машинки не нова. До речі, я буду вдячна, якщо ви в коментарях вкажете, можливо, хто знає, хто перший цю ідею подав із наших майстринь. Я знайшла на зарубіжному сайті машину із гудзиками замість колес. І так вона мені сподобалася, і стільки я їх сплела, що деякими моментами цікавими хочу поділитися з вами. Щоб усі машинки були однакові, я використовую ось такий шаблон намальований. Він у мене страшненький, бо вже багато сплетено. Він у мене розкреслений, тобто я намітила, де будуть іти у мене трубочки основи. Ось вони. І ось так за шаблоном я їх додаю. З чого починаю? Я беру дріт, звичайно оцинкований, 0,9 мм, і вставляю його у трубочку. Потім цією трубочкою із дротом, мені так зручніше, тому що тримається форма тоді добре. Отак обіймаю свій шаблон. Ці трубочки вже встигли у мене висохнути. Так. І отут дещо так прогинаю. Все, тепер з'єдную просто руками і ще раз накладаю на шаблон, щоб з'єднання моє було, щоб не порушило форму. Так, правильно, десь так. І тепер починаю обмотувати дно машини вже вологими трубочками без дроту. Прикладаю і потихеньку обмотую. Плету я тонесенькими трубочками 5, полоса 5,5. Спиця у мене зазвичай 1,2.
Всі свої ялинкові прикраси я плету цими тоненькими трубочками. Так, ось дійшла я приблизно до цієї лінії, де в мене повинна бути трубочка основи. Беру ще одну робочу трубочку. Спочатку брала по цілій, а потім зрозуміла, що можна обійтися половинкою. Знову прикладаю так трохи і обмотую далі. Це у нас буде перша трубочка основи. Відстань між ними суттєва. Ну, тобто приблизно розподіляю так, щоб між передом машини і задом було дві трубочки на більш-менш однаковій відстані. Так, продовжуємо обмотку і заодно і приміряємо, де нам треба додати. Ще пару виточків можна зробити. Так, мабуть, буде зручніше. Раз, два. І додаємо ще одну половинку нашої трубочки основи. Так, от мені чогось так зручніше. Так, приміряємо. От тут трошки підгинаю, щоб не кругла у нас була машина, схожа <laughs> на машину. Так, і далі починаємо переплетіння, тобто цією ж трубочкою. Отак, загорнула і пішла сюди на одну, під другу. Так, тут уже не вистачить у мене обгорнути. Так.
Прикладаю тепер на шаблон і слідкую за тим, щоб мої стійки основи дивилися тільки вверх, щоб вони вертикально були розміщені по відношенню до дна нашого автомобіля. Так, нарощування намагаюся робити на місці, де перетинаються наші трубочки, і постійно вирівнюю трубочки основи. Так, раз. Так, дивимося, тут було під, тепер над. Під, над, завертаємо. Плету я тут на мій шаблон 4 повних, ну, рахую я отут. Раз, два, три, чотири. 4 повних ряди. Так, от тут краще всього наростити. Але цікава модель в тому, що ви можете зробити трохи інший шаблон <laughs> і зробити кілька різних автомобілів. Хто от цікавиться цією темою, то можна будь-яку модель сплести. Мені сказали, що моя модель схожа на горбатий запорожець. Ну, мабуть, це логічно, бо я в Запоріжжі живу. <laughs> І цей горбатий запорожець вже наш запорізький мемчик. Так, третій, четвертий ряд. Потім виконую ще один неповний. Ось 4 повних з обох боків по 4. Неповний ряд – це я ось тут повертаю, не доходжу до капоту. Так, це капот, правильно?
Угу.
Не доходжу до капоту, а ось тут на ось цій робочій трубочці повертаю. І ось дійшла до багажника. Раз це капот, значить це багажник. Тепер спочатку я так не робила, потім запихувала, а тепер уже пристосувалася. От як тільки дійшла сюди, я зараз заправляю оцю стієчку. І зразу її вже виводжу.
Щоб потім з нею вже не возитися. Так, вирівнюю стієчку нашу і пішла обмотувати. Уже зразу дві трубочки, воно виходить тоді ну, якось солідніше. Це рама, да? Рама?
Угу.
Так. Є, нарощуємо, доходимо сюди. Так, домотала. Потім готую наступну трубочку основи. Обрізаю десь її ось тут. І починаю обмотувати уже разом із нею. Так. Головне, щоб рівнесенька у нас була оця трубочка, і одна, і інша. Я пробувала і товщими трубочками плести. Воно непогано виходить ось на цій частині, а на усіх інших мені не подобається, тому повернулася до таких тонесеньких. Ясно, якщо я буду плести звичайні свої корзинки або тарілочки, то я буду це робити з інших трубочок, більш товстих, більш щільних, скажімо так. Так. Ось ми дійшли. В місцях нарощування трошки притримую обережно. Але клей у мене полімерний, універсальний, тому воно хапається відразу і склеює. Так, і ще один виточок. І дійшла я до капоту нашого. І ще намотую і на капот. Підрахувала я, у мене разом з колесами використовується 12 трубочок всього. Це сама машина. І першу трубочку, в якій дріт був, також я врахувала. Так, заправляю.
Вирівнюю тут все, щоб у нас обмоточка була гарненька. Все, автомобіль готовий. Мій смішний горбатий запорожець. Але в залежності від того, як ви піднімете оцей дах, як ви тут підігнете, як ви там вивернете. Тобто можна, як я вже казала, сформувати іншу якусь модель. Так, автомобіль є. Лишилося зробити колеса. Спочатку я, як побачила на зразку, побігла за гудзиками. Але коли я зрозуміла, скільки мені гудзиків потрібно для того, щоб зробити на всі автомобілі, що мені замовили, вони в цьому році користуються популярністю. Не дарма я взялася за цей майстер-клас. Тому вирішила думати, як обійтися без них. І винайшла ось такий спосіб. Знайшла клей, і на фломастер намотувала, і ще пробувала різні варіанти, але саме оцей розмір колеса мені сподобався найбільше. Зробила два моточки. І тепер починаю, отут притримую його, щоб не розійшлося, воно нічого не підклеюю. Так уже на автоматі. Ну, от на моїх цих тонесеньких трубочках роблю 8 виточків отаких. 8 штук. Тут треба буде раз наростити. На одне колесо йде 2 трубочки. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Є. А далі я просто перекидаю вниз. Ось у мене останній восьмий виточок. Далі перекидаю вниз, перевертаю і мотаю у зворотньому напрямку. Але за рахунок того, що я перевернула, то начебто продовжую. Ну, 8 треба розмістити. 4. Трошки з'їжджає. От не біда, воно стягнеться. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, і ще 2, 7, 8. І тепер думала, як же його так закріпити, щоб не видно було. Подивіться, от восьмий я намотала, потім заводжу під, так, як оце назвати? Це не рама колеса, а що?
Перемичка.
Перемичка колеса. І ось так трошечки вверх піднімаю. І воно цією перемичкою дуже добре фіксується. Не воно, а вона, наша робоча трубочка. Ну, на всяк випадок я ще мазну, хоча це вже зайве. Це у нас зворотнє, а тут, подивіться, Трошки краще виглядає. Якщо приловчитися, то вони виходять досить рівними, ці колеса. І ось так, цією лицьовою стороною я це колесо примотаю. Спочатку я думала, як зробити другу перемичку, але подивіться, якщо ми отак його притулимо, то наше дно і буде цією другою перемичкою. Ось так. Перше колесо я розміщаю там, де у нас перша стієчка йде, друге колесо під заднім вікном. Ось подивіться, ось там. Видно добре. Тоді воно начебто гармонійно. Лишилося сплести іще ялинку. Так сталося, що ялинки мені треба було плести дуже терміново. І які знайшла я трубочки, а вони у мене були такого, ну, беж колір. Їх фарбувала, тобто вийшов у мене такий ось темно-болотний колір, але у нас ялинки бувають різними. Я потім ще, мені не сподобалося, я їх розцяцькувала ще трошки зверху. Але бачила іще у мережі дуже цікаві авто виходять, коли, ну, живу ялинку я вам не пропоную, живу гілочку, тому що посипеться, і це таке одноразове буде. А от є такі штучні гілочки ялинки продаються. Я думаю, що було б от ще цікавіше. Але якщо немає такої змоги, то ми можемо сплести ялинку і самі. Ось такий спосіб пропоную. Раз, два. Розмір самі, який вам хочеться. Щоб вона була, ребра її були більш міцні, то я двічі. Отак перевертаю. Ось така ялиночка. І так само, прикладаючи, роблю два виточки зверху. Тут невеличку, невеличку петельку залишаю, щоб можна було потім при бажанні, <laughs> якщо ця ялинка буде не на автомобіль, наприклад, а як іграшка, то можна було б причепити. А я лишаю для того, щоб була така верхівочка гостренька. Два виточки зробила і потім починаю обмотувати уже кожну сторону, кожен бік ялинки окремо. Звичайне, звичайне обмотування. Слідкую, щоб було акуратним. Подвійна основа дозволяє це робити Більш акуратно, ніж якби тут було по одній стічці. Так. Ну, тут, мабуть, нарощу. Ось так домотала до самого низу. А потім слідкую за тим, щоб не стягувалося воно донизу, щоб пішло поступове розширення. А потім спочатку я якось намагалася формувати там, ну, коротше, я спростила собі до мінімуму оцей стовбур. Взяла просто тим, що обмотувала тією самою трубочкою, раз, підвернула, придавила. Трубочки у нас такі, що піддаються. Ось так, раз, трошечки лишила, заправила і остаточно сформувала стовбур. Так, обрізала. З цього боку воно сяде на машинку. І потім, коли в мене готові колеса і ялинка, я на ніч просто приклеюю. Отак намазала клеєм, придавила, інше так само, а ялинку ось тут промазую трошечки раму чи дах і придавила, і під щось важкеньке. Зазвичай я там зразу 6 автомобілів, скільки за вечір накрутила, там вдалося чимсь таким добрим приважила. І на ранок наші машини готові розвозити свої ялинки. Готові до новорічного нашого раллі. Дякую вам за увагу. Якщо комусь сподобаються такі машинки, буду рада. І з наступаючими новорічними святами вас!